Але чи є якась самопожертва, на яку повинна піти кожна людина, яку повинна зробити кожна людина?
Коли я когось люблю дуже сильно, я хочу з ним бути.
Роби добрі вчинки, і, і тебе, може, чекає цей шлях.
Якби вдячність за те, що я роблю вже зараз. Винуватити Бога ну не можна, тому що він не розв'язує цю війну.
А що ви тоді кажете цим людям?
Я щось роблю для когось і безкорисно.
Отець, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Радий вас бачити.
Взаємно.
Щиро вас вітаю. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему самопожертви і таку, можливо, передісторію. Зараз, коли ми знаходимося в часі війни, під час війни, я коли думаю про це слово, в мене в голові чомусь виникають такі асоціації з цим словом. Якщо ми говоримо про самопожертву, це потрібно буквально віддати своє життя, пожертвувати своїм життям. От не знаю, чомусь зараз під час війни я тільки так сприймаю це слово. Хоча я, скоріш за все, розумію, ви зараз кажете, це слово можна трактувати і трошки по-інакшому, не, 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 не так буквально.
По-інакшому, так, звичайно.
Тому як ще можна трактувати це слово, не буквально не сприймаючи, як віддати своє життя, і ем, як саме зараз можна проявляти цю самопожертву?
Трактувати це слово самопожертва. Так, звичайно, ми чимось жертвуємо самим собою. Але віддати життя – це є найвища самопожертва, тому що Ісус говорить, немає більшої любові, як віддати своє життя за іншого, тобто посвятити повністю. Але такою, якщо подивимося ширше на це слово самопожертва, воно набуває різних колоритів і різного значення в родинному, в суспільному, в державному житті. Тобто, коли мама сидить при дитині, яка хворіє. День, ніч, тиждень, місяць. Якщо це тяжка хвороба, вона її доглядає, вона її годує, вона жертвує свій час, свої таланти, все те, що вона має для дитини, чи батько, чи в праці. Я віддаю свої вміння, знання для того, щоб ще краще робити якусь роботу. Також роблю цю саму пожертву. Чи в іншому, в іншій сфері, в будь-якій сфері можемо зробити, що людина, яка хоче робити щось краще, вона переходить через себе. І кожен крок через себе – це є ця маленька чи більша самопожертва для якогось вищої цілі, для якогось більшого добра.
Угу. Яку нагороду може отримати людина за цю самопожертву? Що каже Біблія?
Нагороду вічного життя, тобто вічне щастя з Богом.
Угу, угу,
Це є ця найвища нагорода, мені здається, до якої ми всі, ми всі прагнемо.
угу,
Бути з Богом, бути щасливими, бо людина хоче бути щасливою.
угу,
І через різні фактори, через різними дорогами ми йдемо.
До святості, до, до неба, бо всі, я думаю, кожна людина хоче знайтися в небі, віруюча, звичайно, не віруючи все одно, як закінчиться її життя, але, думаю, зараз під час війни ми бачимо, що для наших військових і для нашого суспільства це самопожертва, як ви спочатку говорили, що вона – це віддання свого життя за когось.
Угу, угу. Угу.
За когось. Але приклад ми завжди беремо з Ісуса. Він віддав своє життя для нашого спасіння. І це є ця мета. Чи, е, бо самопожертва, яка є тільки для себе, це егоїзм.
Угу.
Тобто її немає, це не є самопожертва, бо це є якесь, е, не знаю, що це може бути, але це не є самопожертва.
Угу.
Самопожертва завжди для когось.
Угу.
Я щось роблю для когось і безкорисно.
Чи можна, наприклад, припустити таку думку, що я зараз, як людина, жертвую чимось, творю цю самопожертву, і зараз на земному моєму житті Бог мене чимось може нагородити. Тобто я роблю якийсь добрий вчинок, і за це я отримую якісь добрі речі тут, зараз, на землі. Чи можна, чи може бути так?
Так, звичайно, може. Якщо ми, якщо я добре роблю свою роботу, то я, звичайно, очікую кар'єрного зросту, винагороди тут, винагороди тут, кар'єрного зросту, збільшення заробітної плати, бо це також важливо.
Угу. Винагор... Винагороди тут зараз якось, так. Угу.
Чи якщо я ділюся своїми талантами, то хочу також, щоб ці таланти доцінили, щоб про мене трохи більше говорили чи менш говорили, але щоб бачили, що цю роботу я є добрим фахівцем.
Угу. Угу.
Чи батьки бачать, що, чи діти бачать, що діти, що батьки їх люблять, і навіть ця квітка, чи якесь добре слово, це також вираження цієї вдячності, любові вже тут.
Угу.
І ми цього потребуємо.
Угу.
Часом малих речей в такому, якби вдячність за те, що я роблю вже зараз.
Угу.
Ці, ці, ці добрі вчинки, ці добрі речі.
Угу. А як ви думаєте, людина, яка от, наприклад, собі, ми просто моделюємо, я не беру якусь конкретну людину, просто моделюємо, фантазуємо, умовно кажучи, є, наприклад, людина, яка думає, так, я зараз буду робити добрі вчинки, я зараз буду йти на, на самопожертву для того, що мене через рік чи два чекає якась винагорода від Бога, я від нього. Тому я це роблю тільки для того, щоб отримати цю винагороду. Перше питання, чи отримає вона дійсно так, якщо вона це робить нещиро? І друге питання, чи все-таки, якби, чи навіть, навіть так це є добре, навіть так, думаючи, роблячи ці добрі справи, це все-таки несе якесь світло, і навіть якщо людина все одно якби чекає якусь свою винагороду, все одно це добре, бо вона комусь допомагає, вона когось рятує, вона сидить з кимось, доглядає когось, як кажете ви. На ці два запитання. Чи отримає вона винагороду, і чи може, чи, чи це добре?
Напевно, отримає винагороду, тому що якщо ми робимо щось доброго, то це добро приносить плоди.
Угу.
Тільки чи в такій мірі, як людина Цього сподівається, цього сподівається, цього очікує, тут уже в Бога є свої плани.
Очікує, так? Угу. Так.
І, Бог, і людина на щось сподівається, але Бог може дати щось зовсім інакшого. І не так швидко, е, як ми сподіваємось люди.
Угу.
Там ми плануємо рік, два, три, п'ять.
Угу, угу.
Господь каже, а ні, ні, почекаєш більше, або почекаєш менше.
Угу.
І тут же від людського серця і від Бога також залежить, бо Господь бачить наше серце. І Він бачить, чи людина є готова прийняти, чи ні. Бо ми можемо, хоч бажання є в людини, але чи я приймаю е, цей подарунок, чи можу його не зауважити, піду далі і казати, Бог такий несправедливий, я зробила, робила, робила, а нічого не вийшло.
Угу. Угу, угу, угу.
Ну, так ні, він дав, тільки я не побачив, або дав не так, як я хотів.
Як ви думаєте, чи є якась самопожертва, яку повинна кожна людина, незважаючи ні на що, робити там, чи кожного дня, чи, чи кожного тижня, чи кожного року, тобто те, що повинна робити кожна людина. Ми зараз кажемо так, е, хтось може піти захищати, ми розуміємо, так, хтось може піти на самопожертву доглядати когось, хто може, хтось може взяти хвору дитинку, так, з дитячого будинку піти на якусь самопожертву. Ми розуміємо, хтось до цього готовий, хтось до цього не готовий. Ми всі особистості, всі, комусь це дасться легше, комусь дасться складніше.
Так, звичайно.
Але чи є якась самопожертва, на яку повинна піти кожна людина, яку повинна зробити кожна людина?
Я думаю, що, звичайно, є така самопожертва, тому що це є е, якби вписано в нашу людську природу.
Угу.
Я, як людина, яка е, хоче добра для іншої, я для неї посвячуюсь. Якщо я когось люблю, я роблю для неї добро.
Угу.
Чи це є е, моя дитина, чи є моя дружина, мій чоловік, е, мої батьки, е, суспільство взагалі. Якщо я хочу, е, щоб суспільство, як Україна, як держава була кращою, я роблю такий маленький крок кожного дня, якби е, таку маленьку самопожертву для майбутнього, для такої якоїсь такої більшої глобальної, да, глобального такого, е, і це повинна, мені здається, повинна робити кожна людина.
Угу. Угу. Угу, угу. Розумію, так. Угу. Глобальної такої... Угу. Так, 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 так. Так, ага.
Таку, такий маленький крок, це не буде, звичайно, я всіх не спасу.
Ну так, так, так.
Але щось доброго я зроблю. Яке добро потягне інше добро, і так, і так, така, такий утвориться ланцюжок добра, який змінює світ.
Так. Так, розумію. Чи можуть, наприклад, християни собі трактувати так, і чи це правильно, наприклад, що вони кожного, кожної неділі йдуть до церкви, і це їхня самопожертва?
Ні.
Ні.
Це, це не є самопожертва, це є виконання Божих заповідей.
Чому? Обов'язків таких, так?
Так.
Так, ага.
Якщо ми маємо обов'язків, я б не сказав навіть, що обов'язок, це є потреба більше.
Ага.
Я б назвав це потребою, тому що коли я когось люблю дуже сильно, я хочу з ним бути.
Так.
Де я можу зустріти Бога?
Угу.
В храмі.
Так.
І тому і це є і як обов'язок з однієї сторони, і як прояв любові з другої сторони, тому що я йду до того, хто мене чекає.
Угу. Угу.
Чекає в церкві, в храмі, на літургії, особливо в неділю, в день Воскресіння.
Ну так. Угу.
І це я поєдную також з християнським обов'язком – бути кожної неділі на Божій службі.
Угу. Угу. Військові, які віддають своє життя заради, захищаючи свої сім'ї, дітей, і не тільки свої сім'ї, а й чужих дітей, і інші сім'ї, і захищаючи їх, віддає своє життя, вона по там законам католицької церкви може вважатися святою. Чи це може так бути? І чи є ті військові українські, які там добровільно захищають державу і буквально віддають своє життя заради захисту іншого життя, чи можуть вони являтися святими?
Звичайно, можуть в часі війни, якщо ця, цей військовий віддає своє життя, але тут є важливо також, ми не можемо, вони можуть бути святими, тому що захищають і ці цінності людського життя важливі.
Свободу, так. Так.
Свободу, вільність, незалежність, охорону з однієї сторони, але з другої сторони, якщо ця людина е, не має, якби, е, не має бажання помсти зараз в своєму серці так глибоко, яке не дає їй, якби затьмарює цю, цю високу, цей високий ідеал віддання свого життя, якби повністю посвята для захисту.
Угу. Угу.
А не говорить, що я такий герой, от без, я безсмертний.
Угу.
Коли я ставлю себе замість цих ідеалів захисту, любові і безкорисливості на місце, скажімо так, Бога.
Угу. Угу.
Я безсмертний, можете в мене стріляти, і мені нічого не буде.
Угу. Угу. Угу.
Це не є самопожертва. Коли людина якби віддає своє життя і має ці ідеали, і якби, ну, і ми не знаємо, що твориться в серці людей, які віддають життя за нас. Але, думаю, більшість, да, вони з добрих, світлих і цих таких правильних намірів, щоб це зло, яким є війна, яка несе е, смерть, не прийшло далі, стоять на захисті нашої держави, наших територій і віддають своє життя.
Угу. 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 Угу.
Звичайно, це є, це є святі, можливо, ми ніколи не пізнаємо, але е, якщо Господь захоче, то нам покаже пізніше вже в небі ми з ними зустрінемось.
Чи не потрібно нам, якби, шукати їх? Ну, от ви кажете, якби ми, можливо, їх не пізнаємо, не дізнаємося, що вони святі. А чи потрібно якось рухатись для того, щоб дізнатися і, можливо, знайти тих, там, чи, там, чи то капеланів, чи не тільки капеланів, можливо, тих добровольців, які були такі, чи якби, як, як там, бо все одно, якби католицька церква все одно е, знаходить святих, правильно? Тобто, якби, і навіть зараз.
Так.
Тобто, чи, чи як це відбувається, чи потрібно нам якби шукати їх зараз там?
Ні, зараз не потрібно, бо ми їх не знайдемо зараз, тому що їх...
А як тоді знаходить католицька церква от в, зараз в, в сучасному світі цих святих? Як це працює?
Ну, також це є процес. Тобто після смерті людини, наприклад, є традиція, є, якби про неї є пам'ять, що ця людина під час життя була святою, жила Богом, жила цінностями моральними, релігійними, жила Божими заповідями.
Так.
І церква починає такий довгий-довгий процес
Доказу цього, так?
доказу цього. Так.
А як вона знає про те, що якби, ну, тобто, ці свідчення, тобто це дають якісь люди? Мені, мені просто цікаво, як це відбувається.
Люди, так, це люди, да, це люди дають. Це, наприклад, якщо...
Тобто, там приходять парафіяни і кажуть, що от, угу.
Та, да, да, цей, цей священник був, да, ми знаємо, да, ми знаємо, да, ця людина була святою.
ми знаємо, ми були з ним, і ми... Угу, угу. Така, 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 така.
Так, така, да, да, досліджувати, так, звичайно, це є довгий процес.
І церква починає якби це досліджувати. Так. Так.
І також, щоб людину визнали святою, наприклад, бо є в католицькій церкві є ще блаженна.
Угу.
Тобто це є якби трохи менший, нижча сходинка перед святістю. Це є блажен, блаженство.
Ага, цікаво. Так, так.
І до того, щоб, наприклад, мучеництво, тобто хтось віддав своє життя, був мучеником за віру.
Так. Так.
Але церква, щоб якби мати докази, що він вже є в небі, просить цю людину про якесь чудо.
Так.
Маленьке чи велике?
Ого, я, слухайте, це для мене, я навіть, я навіть не знав такого.
Так. Маленьке чи велике чудо, якесь зцілення, наприклад, якоїсь людини, за заступництвом цієї людини, яка вже в небі.
Так. Ого.
І якщо є, є цей доказ від Бога, тобто, якщо Господь дозволяє через цю людину зробити якесь чудо, є підтвердження до святості, ще одне чудо.
Все, я зрозумів. Угу. Я зрозумів.
І так церква не, не, якби, не поспішає робити людей святими. Тому що це означає, що приклад їх я можу наслідувати.
Ага.
Але щоб бути впевнений, що ця дорога веде до святості, веде до Бога, я маю бути певним. І церква якби дає цю впевненість через різні е, приклади життя людей, але показує, що це не є легко, це не є дорога для всіх. Бути святим – це ціль нашого життя, але різними дорогами.
Угу.
І Господь показує, що е, так, звичайно, одна з них – це віддання свого життя, але в який спосіб, з якою, мет...
Угу. Угу.
з якою ціллю і з, які... з якою настановою.
Угу. Угу. Угу.
Власне, це є важливо для, для церкви і для нас, як віруючих, що ми знаємо, що ця людина чиста, вона добра, і ми віримо, що наші військові, багато наших військових буде в небі, тому що вони добровільно віддають, жертвують своє життя за інших, за, за цю любов до інших, в яких живе також Господь.
Угу. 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 Слухайте, ну це такий доволі довгий процес, я так розумію.
Довгий процес, так, так. Це не є легко.
Можливо, ви знаєте, поділитесь якимись прикладами зараз сучасного світу, де е, люди робили якісь, йшли на самопожертву, я кажу зараз про весь світ, йшли на якусь самопожертву, і це доводили, і вони ставали святими. Зараз, в цей час, там, останні якісь тридцять років, наприклад.
Ну, останні, останні, з останніх святих, таких молодих святих, досить для молоді, це був Карло Акутіс.
Чи є приклади так? Так. Так.
Е, хлопець останній, так, один з останніх, може я когось вже пропустив, але не впевнений, але е, цей хлопець, знаючи, що він є хворий на рак, що він помирає, він знаючи свій діагноз, він знаючи, що не знає, скільки йому треба жити, він далі продовжував практикувати, він далі продовжував вірити, ходити до храму.
Він був останній, так, якого католицька церква... Угу. Угу, угу. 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 Угу.
Він один з перших, наприклад, розробив інтернет-сторінку, почав євангелізу... євангелізацію через інтернет, через медіа, через мас-медіа.
Через інтернет. Угу.
І говорив, що, наприклад, Євхаристія, тобто кожна свята меса, це є автострада, яка провадить до неба.
Угу.
І показував своїм життям, що це для нього є вартість, що він кожного дня, незважаючи, чи хочеться йому, чи не хочеться, чи на дворі є холодно, жарко, сніг, дощ, я йду на, Єв...
Угу, угу. Угу.
на святу месу. Я хочу жити, тому що це для мене цей скарб, який мене тягне. І ця моя, якби, моє життя залежить від цього, моя вічність залежить від цього. І він показував, що звичайні прості речі, які людина робить, він колись навіть сміявся, що до неба можна йти в найках, в звичайних кросівках, <laughs> в звичайних кросівках і в спортивній формі, і в спортивному костюмі.
Угу. Угу.
І це є нормально, це є стандартно. І наше життя, кожен має свою дорогу до святості, і кожен має її відкрити.
Угу. Скільки потрібно було часу для того, щоб церква визнала святим?
То, то залежить. Ну, я не пам'ятаю точ, точної дати, щоб, щоб не, не це.
Чи ви не пам'ятаєте так, не збирав? Угу. Я зрозумів, да, ну хоча приблизно це.
Приблизно десь десять років, мені здається. Десь около десяти років.
А, ну тобто, так як ви казали, що це дуже довгий, дуже не...
Ну, з однієї сторони, з, з точки зору та, вічності недовго, але людського так, це не є так, що піс...
Ні-ні, зрозуміло, так, да, да, да. Ну так, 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 так. Так. Я думав, я, мені, я вибачте, мені просто здавалося, що це десь там, типу, рік, там, десь там пів, півроку, і то це дуже...
Ні, рік це дуже мало. Ні, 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 це дуже мало для, для цих всіх процесів. Це є, по-перше, дослідження цілого життя, це є зібрання свідоцтв, свідчень в родини, в друзів, в цього всього є дуже багато.
Угу.
І обробка цих інф... цієї інформації трохи займає часу.
Угу. Ну, зрозуміло.
І плюс, плюс ці чудеса. Плюс має бути якесь чудо.
Угу.
І за заступництвом цієї людини.
Угу.
І це є, це також від Бога.
Зрозуміло, так.
Ми не можемо сказати, Боже, давай швидше, бо нам треба.
Ну так, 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 так.
Або ти працюй швидше святий, бо нам треба, щоб тебе визнали святим. Ну, це є, це якийсь такий Божий дар і Божа таємниця.
Угу. Угу. Ні, я думаю, що це дуже, дуже добре, дуже класно, що знаходять святих. Ну, тобто це, тобі кажуть, дивись, ти можеш якби рухатись таким шляхом, якби, ну, це, це, це реальне.
Це реально, так, це реально.
І якби, ну, ти...
І кожен святий – це реальна людина.
Так, це реальна людина, ну, тобто, якби, будь такою людиною, роби такі вчинки, будь, роби добрі вчинки, і, і тебе, може, чекає цей шлях.
Це реальна людина, вона, да.
Ну, тобто, якби, не це десь там когось, а це о, оця людина.
Так.
Це не, не є так далеко, це є, це є сучасна людина, яка, яка жила, ну там, не знаю, двадцять-тридцять років тому.
Так, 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 ну, сучасна людина, так, так, так. Це, це, це не там, не, да, це не триста років назад, там чотириста і не, там, не тисячу, да.
Не триста, не читав. Так, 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 так.
Угу.
Це є нормальна така звичайна, звичайний молодий хлопець, який, яких зараз в Україні чи в інших країнах світу є дуже багато.
Угу. Дуже багато, так. Угу.
І хвороб є дуже багато.
Так.
І війна забирає також найкращих.
Так, так, так.
Ми говоримо, що війна забирає добрих людей. Ну, добрих людей. То ті, які віддають своє життя, які жертвують, які якби не ховаються, не знаю, не втікають, а просто, звичайно, якби, ну, жертвують своє життя для захисту інших людей.
Угу.
Щоб хтось міг бути вдома, хтось міг виховувати свою дитину, хтось міг, не знаю, ходити до школи чи інші речі робити.
Угу. Угу. Угу.
Завжди війна – це є зло. Яка вона не була, це є завжди жертви, людські жертви. І забирає найкраще, тому що, ну, це є патріоти, це є квіт нації, і завжди гинули, в усіх війнах гинули ті, яким залежало. Якщо ми візьмемо цілу історію, то ті, яким найбільше залежало, ті перші гинули.
Ну, так.
І, ну, якби винуватити Бога, ну, не можна, тому що він не розв'язує цю війну.
А що ви тоді кажете цим людям? Ну, коли вони стоять пере-, прямо перед вами, ви знаходите якісь слова, чи це просто обійми, і ви заспокоїте їх?
Так, це просто обійми і заспокоєння, тому що підібрати слова важко, це дуже важко, тому що кожен з нас має емоції.
Ти роз-, угу, угу. Розумію, так.
Особливо це, це дуже часто є під час похорон, чи якоїсь такої траурної, такої досить сумної і тяжкої ситуації. І тут, власне, тільки віра показує, що наша віра, ми маємо, якби, трохи Господь заспокоює і дає це світло. Це, що Він не дарма віддав своє життя. Він для вас віддав своє життя.
Угу.
Показ, ну, також показати, що ви зараз тут живете, так, тяжко, так, боляче, але Він намагався, щоб вам було добре. І живіть, щоб, щоб ваше життя було добрим і якісним життям хри- християн, чи віруючих людей, чи добрих людей, які живуть і змінюють державу для того, що хтось віддав своє життя.
Угу. Угу. Угу.
І тут є ця самопожертва, тут є така тонка грань між тим, що, що чи Бог винуватий? Ні. Тому що він не, роз, не забирає так, тому що людина є готова.
Угу.
Бо Господь бачить людське серце. І е, він може вберегти, або людина може загинути.
Угу.
Це, ну, це, це війна.
Угу. Угу.
Тут немає рецепту, що молися, не, не знаю, Отче наш і не, не загинеш.
Угу.
Ну, не, немає рецепту.
Так, так.
Ніхто не, не, не є застрахований, чи навіть тут, чи в Києві, чи в іншій країні, що якщо ракета попаде, чи якийсь дрон попаде, то землетрус, чи, чи та.
Чи землетруси тоді в Ту-, в Тру-, в Турції тоді і так далі, все одно люди, да, тобто якби.
Тобто тут, тут немає такої. Знаю історії, що е, навіть родина виїхала до Турції, втікаючи від війни, потрапила на землетрус і там загинула.
І, ну, і що?
Ну, то, що ми з вами говоримо, так, це.
Що? Тобто, ну, тут немає рецепту, що, що десь я буду безпечніший, та тут чи тут.
Так. Ну так, так.